Зараз знайшов таку присоску автоматичну, з автоматичною підкачкою, акумуляторну. Це більше звичайні вже такі популярні в Україні присоски, міні, найменші навіть, взагалі найменші присоски акумуляторні. А тільки в цих були невеличкі незручності, те, що не завжди зручно було брати. Ця присоска, вона витримує керамограніт і метр 20 можна носити, вона хоч маленька, але 100 кг можна піднімати однією присоскою з легкістю. Ось якщо порівняти з обичною 200-ю присоскою, то дивіться, яка вона дуже маленька, 9 см, а тут 20 см. То ще з'явилася тепер присоска на 12,5 ширину сантиметрів. Вона максимально компактна, хоч і придає об'єму оця частина, якщо так порівняти з іншими. 200 присоска, то дивіться, наскільки вона менша. Цієї міні-присоски, вона гарної якості, ми вже також нашим клієнтам рекомендували, продавали, перевірена вже місяцями, працює без проблем, гарантію даємо. Але вона не завжди підходить, не завжди зручно брати рукою. Тобто, ось як для моєї руки також ручка така не сильно велика. Така ось. І якщо в такому положенні взагалі рука ось не поміщається. Тільки от якось зверху треба брати. Якщо боком нести, то не зовсім зручно. То дивіться, це всієї присоски, вона в два рази от менша, ніж така звичайна. Але тут місце, дивіться, можна півтори руки влізе. Як дуже цікаво зроблено. Ручка, ось це весь механізм. Він не в цій частині, ось, а його винесли отак в цю сторону, щоб взагалі не заважало руки в будь-якому положенні брати. Дивіться, які тут бортики, 4 бортики. Вони просто такі величезні, м'які. Якщо порівняти саме якість і збірку всередині запчастин з більш такими популярними присосками, це ось такі ось присоски 150, ті, що такі були раніше найдешевші, найпопулярніші, але з ними проблем дуже багато було. Ось з цими клемами, з платами, оці гнізда для заряджання вони відпадали. Оці клеми, вони, от, бачите, ось вони такі розломані, вони вже з заводу такі були, хрупкого пластику, вони дуже малесенькі, вони не тримають навіть оця плата з Shijing, з присоски з P618A, та що з дисплеєм. Оце та, що з цієї присоски, дивіться, клеми зовсім які дуже мініатюрні. Та й сама плата теж.
Ось, і тому в нас їх багато розібраних, ми хоч і гарантію давали, але їх постійно треба було ремонтувати. Також у нас знято на моєму каналі є відеоогляди. Акумулятори ось такі там стоять. А це Шиджинговська P618, найкраща присоска по ціні, ціна качество. Ну, найкраща була на час ще років 5 назад. Зараз дуже багато різних аналогів, які коштують дешевше, по якості не уступають, навіть і по збірці, по цій нижній частині, по резині, по акумуляторах, як на 4000 ампер ставлять, то вже за ту ж саму ціну, навіть трошки дешевше, можна брати більш якісні інструменти. Так, дивіться, якщо брати стандартну 618 присоску, гарні присоски, але давно не обновлялася, більш застаріла модель. Так, ось це Shijing. Плати, ось як ми бачимо, вже порівняно з цими присосками, ось такі вони більш кращі. Кнопка вже, дивіться, пилозахисна, клеми настільки більші клеми, і вони всі цілі, цілі, тому що вони міцні, якісні. Ось. Тому такі присоски вони працювали роками. Але тепер що з'явилися і ось такі присоски. Дуже довго вибирав. Різні замовляв види різних виробників, щоб підібрати саме одного з кращих із кращих. Дивимось сюди. От дивіться на зборку. Саме зараз камеру ближче зробимо. Подивіться на зборку, ось на ці клеми. Подивіться ось на цю плату. Ось така клема і ось така, дивіться. Роз'ємчик ще зараз вам покажу. Дивимось. Стандартний роз'ємчик. І на цій присосці роз'ємчик. Це взагалі, дивіться, який провід. Дивіться, ось яка плата. Все фіксується чітко. Ніде нічого відпадати точно не буде. Взагалі я ще ніде ніколи не зустрічав на інструментах, наскільки все таке крупне, якісно зроблено, дивіться. Ці елементи. І що у нас спуск клапани. Гляньте, вони все дуже добре зафіксовано. Кожна частина дуже класно закріплена на своєму місці, на своїй посадці. І якщо от порівняємо ось ці ось частинки, дивіться, ось розмір. Це четвертинка від цієї запчастини.
Може, хтось скаже, розмір не головне, головне якість, ну але ж все ж таки тут матеріалів, метала, міді, всього витратили в 4 рази більше, ніж ось на такі присоски. Зараз можемо попробувати витягнути. Ну, все так добре зафіксовано. Дивимося. Ось отак от видно. Дивіться, яка оця запчастина з тих присосок і та запчастина. Тоже шлангочки ці всі. Дивимося. Теж вони більш тонкіші. Тут більш товстостінні шланги, і вони товстіші, більші по діаметру. Ось отак воно все зроблено. Двигунчик, дивіться, ось він теж закріплений, посадка під нього. Акумулятор це я вже дістав, він був ось приклеєний сюди. Стояв неподвижно, також під нього своя посадка є. Це акумулятор. Так, тут десь були позначення. Ось на 2000 міліамперів. Зазвичай, ось як в Shijing, то ставлять півтора міліампера. Razor, я її вже розбирав. Взагалі стоїть 4000 міліампер. Акумулятор 21700. А тут по 16850 стоять акумулятори, ну цього на таку ось присоску вистачає. Тому що ці ось маленькі присоски, вони взагалі використовувалися такі акумулятори. Дивіться. Такі малесенькі були, на них стояли, вистачало. То на таку міні-присоску взагалі достатньо буде. Також ось давайте порівняємо більш такої знайомої 618, якщо нижню частину, то отак от подивимось. Бортик, бортики, бортики, бортики. Вони ось настільки більші, м'якіші. Дивіться, які тут от пружні, грубі такі. Тут дуже м'ягесенька резинка. 4 бортика. Тут 4. Тут вони більш такі ширші між собою відстань. Також оця рифленість, дивіться, вона така більша. Подивіться, отак. Як протектор на шинах. Для того, щоб коли присоска притягує от до себе поверхню, то оця частина, вона впирається в матеріал і не буде ковзати. Тобто, коли отак несете, то присоска не зійде в сторону 100%. Кнопка також. Ось вона була захисна, легко вмикається, індикація, швидко накачує.
Так, оця, дивіться, навіть частинка ця, що закриває Type-C. Гарно виконана. Якісно. Тому що зазвичай на таких присосках взагалі ви не знайдете цю частину, тому що відпадає в перший день роботи. І тому на таких присосках їх взагалі цього захисту нема. Вони відлітають. Вони зроблені навіть не завжди навіть приїжджають з ними. Для вигляду тільки. То тут на цій присосці дивимося. Може ж навіть відірвати ось буде важко. Так, будь-яку плитку з невеликим рельєфом буде піднімати. Якщо навіть підійдемо ось стіл, також рельєф можна також носити. Дуже крута, якісна. Ціна її буде до 2000 гривень. Фільтр у нас стоїть ось такого розміру. Подивимось, що тут у нас. Два місця. Два отвори для того, щоб спускати і накачувати. Кейс також якісний. Для порівняння з такими варіантами, дивіться, лиття пластику зовсім криве. То це є рівнесенький, міцний, повноцінний, якісний кейс. Не тільки для виду, а будете користуватися, буде вам служити. Защолки, дивіться, які замки. Також інструкція є. І головне, нормальний, якісний, довгий провід для заряджання. Це не якісь отакі короткі, які були з цими присосками йшли, з різними такими чи шижинговськими, які взагалі один через один працювали і постійно отакі довжиною по 10 см. Це нормальний, якісний інструмент. Подивіться, який ось провід. Більше ніж пів метра довжиною. Проводу для заряджання. Дуже зручно, коли десь на об'єкті треба зарядити. Класно, якісно, він товстий, м'який. Класно, коли ось інструмент, коли якісний, то кожна деталь його, вона якісна. Якщо це присоска і зроблена, і гума м'яка, І основа металева. Кожна різьба, вон бачимо, куди вкручується ручка. От вона металева і різьба в металі. Вон там, да, в самому низу. Оця основа вона метал, далі гума. Все прикручується ось по три винта з кожної сторони, все це на металевій різьбі. Кожна деталь, проводи, шланги, оці запчастини, 2-амперний акумулятор, якісний, нормальна плата та пилозахист, якісно зібрана, кнопка теж гумова така, що не зноситься. Це також і провід нормальний, і кейс нормальний, і гарантія. Тобто якісний інструмент, якщо він якісний, то, я думаю, будь-який чоловік, який в цьому навіть не користувався, то візьме в руки і зрозуміє, коли інструмент якісний, а коли зібраний ось іменно от так, як деякі присоски.